Хвилина мовчання, медики з ношами на футбольному полі та перемога тернополян з мінімальним рахунком один нуль над свердловським «Шахтарем». Так коротко можна охарактеризувати недільну гру муніципалів з гостями із Луганщини. Про перебіг матчу у сюжеті.
Хвилину перед матчем Ф К Тернопіль Шахтар Свердловськ на центральному стадіоні панувала тиша. Команди та глядачі вшановували героїв Небесної Сотні. Вчора минуло сорок днів від подій на вулиці Грушевського у Києві. Після мовчання пролунав стартовий свисток поєдинку. Цього разу муніципальну команду на поле виводив Василь Чорний. На лаві запасних був змушений переглядати матч звичний капітан тернополян Андрій Кондзьолка разом із захисником Сергієм Атласюком через перебір жовтих карток.
Хлопці знали, що нам обов'язково вдома треба перемагати, перед, перш за все перед нашим болільником треба було виправлятися перед поразкою з Чорноморцем. Плюс теж нас тренера дуже серйозно настроювали, що ми валяжно не виходили, що ми боролись до кінця і щоб не, головна сама задача була нам не пропустити гол. А свій момент ми знали, що ми будемо мати, і так сталося, що був момент, ми забили гол. І думаю, що на морально-вольових дуже тяжко, але ми цю перемогу здобули.
Ближче до середини першої сорокап'яти хвилинки у жорсткій боротьбі за м'яч перед карним майданчиком господарів на полі залишився лежати гравець «Шахтаря» Сергій Шеремета. Бригада швидкої змушена була транспортувати травмованого футболіста до медзакладу. За словами тренера тернополян, матч видався дуже важким, адже впродовж цієї гри відчутним було бажання обох команд здобути надважливі очки на початку другого кола чемпіонату.
Дуже важка гра була. І ми, якщо чесно говоря, ми розраховували нічию. Я би був не обіжений тим, якщо би, ну, ну, я то не міг говорити, бо кожна тренер то старається як, але якби був нічийний результат, ми б не були б обіжені, тому що ви бачите, яка ситуація зараз складається в турнірній таблиці. І наскільки важко грати, якщо всі команди зіграли. Таблиця вже складена, то все ми наблюдаємо за тою, за тою таблицею і думаємо, що буде, який варіант буде.
У турнірній таблиці Ф К Тернопіль поки що йде третім із здобутком сорок шість очок. На один пункт муніципалів випереджає «Гірник Спорт» із Комсомольська, який вже п'ятого квітня прийматиме підопічних Василя Івегеша в рамках двадцять шостого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги.